Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті тридцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, двадцять два, сім, дванадцять, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, сорок п'ять, сімдесят п'ять, чотири, сорок чотири, сорок, сорок шість, п'ятдесят, двадцять чотири, чотирнадцять, п'ятдесят вісім, тридцять шість, сімдесят шість, двадцять один, тридцять дев'ять, сім, сімдесят дев'ять, сімдесят три, тридцять п'ять, сімдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, нуль, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, нуль, три. Бережіть себе. Все буде Україна!